Важко уявити, що в описі серійного вбивці звучатимуть слова «симпатичний, привабливий, чарівний». Однак саме так описували Теда Банді, одного з найкривавіших маніяків Сполучених Штатів, жертви, яким пощастило вижити. Точна кількість смертей, що залишилася на совісті цього потрошителя, досі невідома, а історія Теда Банді продовжує вселяти жах дітям і дорослим навіть після його смерті. Садистські нахили вбивці маньяків прийнято шукати у дитинстві, але ранні роки нашого героя пройшли досить спокійно, крім хіба що однієї деталі. Мати Теодора видавала за його старшу сестру. двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року Елеонор Кауел, мати Теодора, народила сина в лікарні притулку для матері-одинаків у штаті Вермонт. Чоловіка в Елеонор не було, але були батьки. Через деякий час вона повернулася додому з немовлям, і сім'я вирішила тримати хлопчика на відданні. До певного моменту, поки Тед не виявив свідоцтво про народження, він вважав своїх дідуся та бабусю батьком та матір'ю. Щоправда, за деякими відомостями, батько Елеонор Самуель справді міг стати справжнім батьком Теда. Він був відомий як людина жорстока та тиранічна. Самуель частенько зривався на домочадців, міг ударити когось із дітей, якщо ті, наприклад, довго спали. Бабуся Теда страждала від клінічної депресії та неодноразово проходила курс лікування електрошоком. Дивні нахили свого сина Елеонор помітила досить рано. Так, у віці трьох років Тед приніс із кухні всі ножі, що були там, і розклав їх навколо сплячої двоюрідної сестри таким чином, що леза були спрямовані на неї. Проблеми, однак, були у Теда не лише з порозумінням в сім'ї. Відносини з однолітками теж не складалися. Його вважали дуже скромним, сором'язливим і тихим хлопчиком, проте ізгоєм чи цапом-відбивайлом в школі він не був. Сам Тед пізніше розповідав, що у юності прагнув самотності, оскільки розумів відносини між людьми. Все змінилося, коли Банді пішов до Вашингтонського університету. Там він познайомився зі своїм першим коханням Стефані Брукс. Це була дівчина із забезпеченої родини, красуня, інтелектуалка. Тед і Стефані були разом близько року, але потім вона покинула його, вважаючи неперспективним обранцем. Розставання і зраду Тед переніс дуже важко. Він зачаяв страшну образу на Стефані і поклявся поквитатися з нею. Після цього інциденту Тед покинув навчання і вирішив ненадовго повернутися до родичів до Філадельфії. Проте потім вирушив до Вермонту, щоб нарешті розкрити таємниці своєї родини. Незабаром він отримав виписку, з якої дізнався, що справжньою матір'ю є Елеонор, яку все життя видавали за його сестру. Пізніше Тед зізнався, що так і не зміг пробачити їй брехні, адже вона дурила його все життя. Після майже річної відсутності та візитів до родичів, Тед у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році повернувся до Вашингтона. Він вирішив знову вступити до університету та вивчитися на психолога. Приблизно в цей час у житті Теда з'явилася нова пасія – дівчина на ім'я Ліз Кендал, яка залишилася поряд з ним аж до арешту тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Вже пізніше на допиті Ліз розповіла, що в їхніх стосунках з Тедом були деякі дива, особливо це стосувалося його сексуальної поведінки.
Здавалося, що життя Банді налагоджується. Він брав участь у виборчій кампанії губернатора Вашингтона Даніеля Еванса. Працював у кризовому кол-центрі, де відмовляв потенційних самогубців від спроб звести рахунки з життям. Вступив до юридичної школи, перебував у стосунках з красивою дівчиною, що любить. Проте Тед все ще не жив образ на Стефані і мріяв їй помститися. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року він вирушив у відрядження до Сан-Франциско, де перетнувся із першим коханням за вечерею. Новий Тед справив на дівчину враження, Стефані закохалася наново і була готова відновити стосунки. Як тільки Банді досяг взаємності і зрозумів, що Стеф збирається відповісти так на пропозицію руки і серця, він покинув її. Але Банді здалося, що він недостатньо помстився за своє приниження, і четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року він, так би мовити, відкрив своє полювання. Протягом наступних шести місяців із кампусів університетів у різних штатах зникли вісім дівчат. Поліція не пов'язувала ці зникнення, оскільки географія злочинів була дуже великою. Вже пізніше слідчі встановили загальні риси і характеристики, які мали жертви Банді. Він вибирав молодих, дуже привабливих дівчат. Всі вони мали схожу зачіску, це було довге розпущене волосся до плечей, розділене прямим проділом. Саме таку зачіску мала Стефані. Часто дівчата зникали в людних місцях, у барі, на пляжі, на стоянці біля супермаркету. Причина була проста, злочинець не викликав у них побоювання, всі вони йшли за ним добровільно. Банді чудовий психолог і маніпулятор, умів втиратися у довіру. Він любив тиснути на жалість, користуючись добротою та чуйністю дівчат. Наприклад, кульгав, спираючись на милиці, або з'являвся забинтованою рукою і просив про допомогу. Потім, коли дівчина підходила до машини, Банді був власником Volkswagen Beetle, Тед бив її по голові чимось важким і заштовхував всередину. Потім він пристібав її кайданами і віз до лісу, де гвалтував та вбивав. Тіла він закопував, але часто повертався. Він робив трупам макіяж, одягав у гарний одяг, щоб знову зайнятися з ними сексом. Пов'язані чи закуті руки дівчини були неодмінним атрибутом його полювання. Саме безпорадні жертви приваблювали його найбільше. Вже пізніше, будучи у статусі ув'язненого, Банді розповів в інтерв'ю журналістам, що на його психіку вплинули порножурнали та порнокомікси, якими він зачитувався в юності. Він вибирав лише ті, де були присутні елементи жорстокого порно, зв'язування, побиття, насильство та грубість. На думку Банді, такі журнали здатні розбестити психіку і зробити маньяка фактично з будь-кого. Він також зізнався, що захоплення подібною літературою схоже на наркотичну залежність. Весь час хочеться ще і ще. Окремі противники порно навіть використовували ці аргументи у своїй боротьбі проти індустрії розпусти. Перші зачіпки проти Банді у поліції з'явилися після того, як одного липневого дня з пляжу за тридцять два кілометри від Сіетла з різницею в кілька годин зникли одразу дві дівчини.
Одну з них, Дженіс От, Банді заманив додому під приводом допомогти йому. Друга жертва, Деніс Насланд, розмовляла з Банді і сіла до нього в машину. Пізніше Тед розповів, що коли привіз Деніс додому, перша дівчина ще була жива, і він нібито вбив одну на очах іншої. Після зухвалого викрадення одразу двох дівчат із людного пляжу, поліція провела допит свідків. Деякі з них досить точно описали Банді. Молодого привабливого чоловіка у білому тенісному костюмі з рукою у слінгу, який представлявся Тедом. Поліція склала список із підозрюваних на ім'я Тед, серед яких опинився і Банді. Фоторобот злочинця показали по телевізору. І Ліз Кендал, упізнавши в ньому коханого, зателефонувала до поліції. Проте офіцери, які отримували сотні подібних сигналів в день, не стали всерйоз розглядати цей варіант. Насправді, запідозрити молодого юриста, гідного члена суспільства та приємного молодика, людину в жорстоких вбивствах, навряд чи було можливо. До жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року поліція виявила ще п'ять тіл дівчат. Деякі були розчленовані, від інших залишились тільки кістки. Банді не залишав доказів, проте Кендал, яка дізналася про зникнення дівчат, знову зателефонувала в поліцію і повідомила про свої підозри щодо Теда, але жодних дій проти нього не було. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого Банді припустився серйозної помилки. Однієї з його жертв вдалося втекти. дев'ятнадцятирічна Керол де Ронч, якій він представився офіцером поліції, втекла з автомобіля, хоча Тед встиг закувати її в кайданки. Тепер удача була не на боці Банді. Його машину зупинив патрульний. Офіцерові здалося підозрілою поведінка водія, і він наполяг на обшуку. В автомобілі було виявлено справжній набір маніяка – наручники, лижна маска, брухт, мотузка, нейлонова панчоха та льодоруб. Банді затримали, а у його будинку пройшов обшук, проте там нічого підозрілого поліцейські не знайшли. Втім, цього разу слова Ліз Кендал були почуті. Детективи розпитали її про Банді, і вона висловила низку підозр. Розповіла про дивні знахідки в його речах та агресивну поведінку. Автомобіль, який Тед на той час продав, був конфіскований владою та досліджено. У салоні знайшли волосся однієї з загиблих дівчат – Кетрін Кембл, а також мікроскопічні волоски двох інших жертв. Один із зразків належав Керол Таронч, що втекла. Крім того, остання впізнала Банді. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року розпочався судовий процес у справі викрадення Ронч. Банді, який за порадою адвоката наполіг на своєму праві постати перед судом присяжних, до останнього був переконаний, що зможе зачарувати журі і вийде на волю. Проте докази виявилися досить вагомими, і першого травня суддя засудив Банді до п'ятнадцяти років ув'язнення. Незабаром у нього знайшли карти місцевості та інші предмети, що вказували на те, що Тед задумав втечу. Банді покарали, посадивши до камери одиночного ув'язнення на кілька тижнів, хоча взагалі його режим утримання був не таким жорстким, як у інших злочинців. Тед справді добре вмів привернути до себе людей, і навіть на тюремників його чарівність діяла. Банді годували за особливою дієтою, його харчування було більш різноманітнішим, ніж у інших ув'язнених.
Через деякий час влада висунула йому ще одне звинувачення, цього разу серйозніше. Він став підозрюваним у справі про вбивство Керін Кемпбелл, тієї самої дівчини, чиє волосся виявили в нього в автомобілі. Незабаром Банді перевезли з в'язниці штату Юта до Колорадо, де він здійснив першу втечу. Тед попросив дозволу відвідати бібліотеку, там виліз через вікно і втік. Шість днів він був на волі до його нового затримання. Його повернули до в'язниці, але в голові Банді вже дозрів новий план втечі. Використовуючи заточку, він зробив дірку у стіні камери і тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року втік. За допомогою небайдужих друзів Теду вдалося накопичити певну суму грошей на цей момент. Йому, ймовірно, щастило, пропажу виявили лише через сімнадцять годин. На той час Тед уже встиг дістатися до Чикаго літаком. Потім на перекладних доїхав до Флориди, де оселився під ім'ям Кріс Хаген, сподіваючись почати нове життя. Однак без документів він не зумів влаштуватися на жодну роботу і тому почав красти переважно в супермаркетах. Незабаром Банді, на той час Хаген, зрозумів, що не в змозі боротися з потягом до вбивства і зважився на нову вилазку. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року він проник до гуртожитку університету штату Флорида, де за п'ятнадцять хвилин зґвалтував чотирьох дівчат, двох із яких потім вбив. Потім він залишив гуртожиток непоміченим і заліз у будинок, який знімали троє дівчат-студенток. Він забрався в спальню до однієї з них, жорстоко побив жертву і здійснив акт самозадоволення. Проте сусідки дівчини, які повернулися додому пізно вночі, злякали його, і нещасна залишилася принаймні жива. дев'ятого лютого він скоїв останнє вбивство. Цього разу жертвою стала дванадцятирічна дівчина Кімберлі Дайн Лінч, чиї останки знайшли через сім тижнів у свинарнику. Невдовзі Банді затримали практично випадково. Патрульний зупинив його машину, оскільки автомобіль значився у викраденні. Поліцейський не підозрював, що пов'язав одного з найнебезпечніших маньяків. Цього разу його звинуватили в вбивстві та нападі на студенток університету. Банді захищали п'ять адвокатів, які рекомендували йому піти на угоду зі слідством. В обмін на визнання у вбивстві трьох дівчат йому могли винести вирок у вигляді сімдесяти п'яти років позбавлення волі замість страти. Тед збирався прийняти пропозицію, але останньої миті відмовився, мабуть, впевнений в тому, що і цього разу йому вдасться викрутитися. Незабаром його було звинувачено в убивстві дванадцятирічної Кімберлі. Суд засудив Банді до страти на електричному стільці. Це був один з найгучніших судових процесів десятиліття. Понад двісті п'ятдесят журналістів висвітлювали його. Тед намагався перетворити суд на шоу і навіть зробив пропозицію своїй старій знайомій та подружці Керол Енн Бун, яка в цей час давала свідчення. І Керол цю пропозицію прийняла. За деякими даними, у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вона народила від Банді дитину. Виконання вироку двічі відкладали. Банді постійно знаходив способи бути корисним. Він співпрацював зі слідством, відверто розповідав про вбивства, допомагав криміналістам з упійманням маньяка з вулиці Грін-Рівера Банді переконав свого адвоката спробувати вмовити сім'ї жертв написати петицію губернатору з проханням відстрочити кару на тій підставі, що Тед обіцяв у такому разі розкрити інформацію про поховання всіх жертв, проте родичі відмовилися. Вирок був виконаний рано вранці двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Біля в'язниці зібрався натовп, люди тримали плакати з надписами «Гори, Банді, гори», а після страти запалили феєрверки, співали та танцювали. Друзі, дякую за перегляд, з вами був, як завжди, ваш оповідач Джо. Тому якщо відео сподобалося, обов'язково не забудьте поставити лайк та підписатися. Попереду ще багато цікавих історій.